І ви потрапили на наше відео. Та сьогодні у нас буде відео про Новий рік та розпаковка подарунків. Даня розпакував оцю от штуку. Тут ми всі е, в дванадцять ночі радуємось подарками, Даня перший. А ну дай, тільки ти не дивись на цей набор. Е, можна я перший подивлюсь? Офігеть, почекай, поки не дивись. Тобі дуже понравиться. Дивись.
Ой, ма, тут нові колекції з нових наборів. Давайте розпаковувати, як паперово.
Типа насміхнулась.
Мам, будь ласка. Ну, прикольно, Ріл, мені прикольно.
Песня.
Дивіться, це грузчик. Тут грузчик, це він.
І він перевозить динозавра, я правильно розумію?
Да. Але він може втікти. Вона, вона добра. Вона працює в лабораторії, хоро, хорошій лабораторії. Він злий, він б'є током оцього, отого. А він, а він пуляє в його. Ну, ви поняли. І от які тут персонажі. І ще є
О, дивіться, це як його там звати.
Тільки, хлопці, може, завтра будете складати вже.
Дельта.
Да, завтра ми будемо, але ми просто подивимось, буде дуже цікаво.
Розпаковуємо.
Е, не знаю, як хочеш, там чоловічків. Привіт, на зв'язі Vlad, і зараз я відкриваю. На предыдущому відео з Миколаєм ви замітили, що я люблю Star Wars. Також я попросив деякий набор зі Star Wars. Давайте ж відкриємо і подивимось.
Ти вже бачиш надпись Star Wars. Да, ні, давай я, давай я.
О!
А,
Я, якщо що, взагалі не бачу, щоб ви понімали, я не бачу. Я, напевно...
він закритими очами.
А нащо? Ви підкинули?
Він закритими.
Ой.
Ой-ой-ой, хто тут є, боже.
Бачить, що
Знімай, во, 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 во. Отак знімай, все, не ворушись.
Тільки я просто нічого не бачу.
Ой, єма, це імба.
Я...
Ой, але тут і перси.
Да. Здоровий капець, вау! Дивіться, що вау! Офігеть, він кабан! Ну це реально кабан!
Тут ще стільки, там ще стільки персонажей крутий.
Так, давайте подивимось. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, сім персонажей. І давайте подивимось, які це. О, так. Чого не знаю, чого не знаю. Надо буде узнати. Це...
Хан Соло в старості, Чубака,
Да-да-да, Чубака, Бен. Ой, Фін. Фін, я дуже Фіна хотів.
він.
Е, Рей у мене є, але така прикольна одежка тепер в неї буде. І Бібі вісім, але Бібі...
А Бібі вісім і Рей тобі дарили на Миколая.
Да-да-да, і Чубака так само є, але мені якраз таки не було оцих...
О, в неї арбалет прикольний.
Я би хотів розпакувати, але це на завтра. Так що ждіть нашого завтрашнього дня.
А я розпакую.
Так? Ти розпакуєш?
Да.
Ну то добре. Скільки тут всяких цих. Ні, ну оцініть оцей здоровий корабль від одного до десяти.
Кого більше коробка?
Ні, ну в Дані більш
У мене по довжині отакої, а в тебе по... В тебе, коротше, квадратне, а у мене прямокутне.
широті. Да, але мені дуже подобається це. Це мій самий лучший набор. Щоб ви знали. До речі, щоб ви знали, ну, щоб ви знали, щоб ви знали. Кажу, оці от, бачите, штучки, то вони роз'єднаті, і там можна бачити кришу, там все таке.
З Новим роком! Ой.
Ми ще тут їли, до речі. Давай. Там пакетики видно, але ти складай завтра. Просто подивись і на завтра складаємо, добре?
О, перший пакетик. Отакого в мене набору нема. Отакі є, отакого немає, є, й- е, буде.
Щоб ви знали, отакий набор я Дані подарив.
Угу.
Ми вже проснулись і <clears throat> ми починаємо складати Лего. І дивіться, от ми вже почали. І от е, я розсортував великі з великими, маленькі з маленькими, отакі і такі. Це міні-розсортировка, щоб було легше скласти. І зараз я шукаю отаку одну детальку. Мені просто треба було її знайти, і я тільки на другій сторінці. Це у нас, коротше, типа десята, вот тут перша, друга, третя, це чоловічки. Я вам потім покажу, коли я дострою. А от що Даня робить.
Так, а я складаю свої. Це розробка, коротше, комп'ютер. Ну, можна так сказати. Там складається Д Н К динозаврів.
Ми вирішили вийти на вулицю погуляти, і ви бачили б наше красиве небо. Я зараз покажу. Що таке? На нас гавкає наша собачка.
Привіт.
Коротше, от дивіться, які у нас красиво.
Так прикольно.
Я вже тут сижу шість годин. І я дуже замучився. Да, ми багато построїли, але це виглядить геть, як то, як за півгодини можна построїти, але ми реально починали з дванадцяти годин. І в мене вже просто тупо спина болить, отак от все строїти, перероблювати. І зараз я покажу, що ми зробили. От, е, оце, що ми построїли, тут, тут, тут що там під низом детальки, ну, неважно, але це дуже довго, коротше, аж на шість годин. І дивіться, який тут прикольний ключик, обично такий чорненький, знаєте. На фоні у нас Шрек, а зараз е, шість годин, але ми починали з дванадцяти.
Зараз у нас пів дванадцятої і пройшло е, з шести години дуже багато. І ви не повірите, який у нас стався результат. У нас виходить такий сокіл, але він ще не повністю зібраний, бо ще детальки є. Але, е, ну, типа, це зайняло у нас десь дванадцять годинок, як ми це все строїли, але це виглядає, як будто це можна построїти десь там за дві годинки, але це реально дуже довго. До речі, з приводу фігурки, зараз я вам покажу. Ось це мої нові фігурки. І, до речі, з приводу бі ві вісім, ви, напевно, замітили, що він тут появився, але в мене вже є один. В мене тепер їх двоє. О, дивіться, це новенька, а це старенька фігурка. Напишіть в коментарях, яка лучше, старенька чи новенька. До речі, щоб ви знали, отут отака от, якщо ми вважаємо, що у нас є такий арбалет, ну от це такий арбалет був чиєї чубаки, а отакий воно може стріляти. Дивіться, його звати Хан Соло. І він, це його, коротше, тисячолітній сокіл, і він раніше був другою людиною. Ну, це не важно. І це ця людина в старості, але раніше він виглядав ось тако. Ну, це якщо читати по Лего. Він же трошки застарівший, але пістолет все ж і так же, ну, той же самий. І ми перевертаємось на слідущий день, того що ми завтра закінчимо строїти цей сокіл. Може, сьогодні закінчимо, але завтра знімемо, бо мені вже все болить, того що я просто руками отако збираю, все перегортаю, і мені просто вже, ну, ой. Я, коротше, за цей весь час, за дванадцять годин замучився це все строїти, і іменно із-за того я собі хочу віддихнути. І це третій день, і ми вже построїли наш тисячолітній сокол. Подивіться, е, отут, типа, вход, і там я вже засадив деяких людей. Оце воно так розбирається, і отам багато хто є, наприклад. Е, ну, і воно все повністю тут може розібратись, ну, кожне. Але я не буду того, що хочу познімати це зі сторони. І зараз якраз вечір, і це кінець відео. Всім пока!